Вітаю всіх на каналі Ckorpion TV. Українська нумізматика не перестає дивувати. Як же можна заробити досить непогані гроші на знаннях? Тому підписуйтесь на мій канал, тут є тільки актуальна інформація. Не так давно я робив огляд 2 копійок 1992 року, яка була продажу на ресурсі Віоліті. Тоді я через онлайн-трансляцію показував, як йшли торги. І тоді монета набрала на торгах близько 200 тисяч гривень, там 198 чи десь щось так. Але продавець поставив резерв і були торги відмінені, тому що резерв був 250 тисяч. Зараз, бачите, вона досі на продажу і вже продавець згодний продати її дешевше 191 тисячу 500 гривень, але ніхто не дає. Бажаючих її придбати за цю вартість немає. Ну і взагалі ще хочу також напомнити про 10 гривень 2022 року ТРО, Територіальні сили оборони. Вона досі в попиті. Я вже казав, що багато людей отримують цю монету на здачу під час купівлі-продажу. І тут я ще хочу сказати, що я сам особисто вже декілька разів отримував цю монету по номіналу на здачу. Я розповідав, чому дехто там продає цю монету більше, ніж номінал. Пам'ятаєте, я вже показував вам, у мене є така трансляція, бачите, от тут я чітко розказав, чому так, чому вона дорожче, тому що вона в ролі. І Нацбанк продає її сам дорожче, але ж зараз не про цю монету. Ви побачили на тамнелі монету 50 копійок, яка була продана в еквіваленті там, приблизно 50 доларів. Так от, чому ця монета за 50 доларів? 50 копійок, навіть звичайна монета. Але дещо є, в неї незвичайно. По-перше, це 2023 рік. Це вже рік такого, та, скажімо, такий важкий, всі знають, що йде війна, але монети карбуються. Поставте на паузу, напишіть в коментарях, хто вже отримує монети 2023 року, тому що я ще монети не бачив, ні 10 копійок, ні 50 копійок, навіть гривні 2, монети номіналом 1 і 2 гривні я теж не бачив 2023 року. Тому напишіть в коментарях, в кого є. Але ж і це не вартість цієї монети, тому що ця монета бракована. Подивіться на фото, продавець додав фото, на якому в зеркальному зображенні ми бачимо реверс повернутий відносно аверса на 180 градусів.
Ця відносність тільки притаманна монетам, таким, наприклад, як монети США. От, там це дійсно, скажімо, звичайна річ, а для монет України це навпаки, це брак. І тому от нумізмати українських монет були згодні купити монету от, майже за 50 доларів. Було 47 ставок. Торги були звичайні, ну будемо так рахувати, що звичайні. А от монета звичайна, нова, а от бачимо, да, блискуча така, і 50 доларів. <laughs> Тому шукаємо в кишенях. І інша монета 2 гривні. Також бачимо 2023 рік. І також такий же самий брак. Брак, перевернута монета на 180 градусів. Тому я вже казав у себе в огляді о тому, що як взагалі можна ці монети, от нові монети, 1, 2, 5, 10 гривень, перевірити, чи вона звичайна, чи вона коштує набагато більше. По-перше, це магніт, а 1 і 2 гривневі монети, вони магнітяться, а 5 і 10 навпаки. Але ж треба перевіряти звичайний магніт, тому що невелика кількість заліза там є, тому трохи 5 і 10 гривневі монети можуть також примагнічуватися, але вони не тримаються довго, як, наприклад, 1 і 2 гривні. Так от, бачите, результат більше, ніж 70 доларів в еквіваленті. Також монета перевернута. І я чекаю на ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, як ви рахуєте, чи дійсно такий попит є на ці монети. І взагалі, ще раз повторю, вже отримали ви 1-2 гривні та 50 і 10 копійок 2023 року. Ну, всім, хто продивився, дякую. Ставимо подобайки. Ну і чекаю ваші коментарі. До побачення.